Усім привіт! Екологія – це не просто наука про природу, це наше повсякденне життя, наші дії, які впливають на стан навколишнього середовища. Кожен з нас має силу змінювати ситуацію на краще. І важливо усвідомити, що навіть найменші кроки можуть мати великий вплив. Ми говоримо не просто про те, щоб зберегти природу, а й про те, щоб стати частиною змін, які ведуть до здоровішого і чистого світу. Екопоступ – це серія маленьких, але важливих дій, які ми можемо робити щодня, відмовившись від одноразового пластику, сортувавши сміття, заощаджуючи воду та енергію. Ми не просто підтримуємо природу, ми стаємо її захисниками. Це наш шанс залишити після себе чистий світ, і тому кожен екологічний поступ дуже важливий.
Тому сьогодні ми розкажемо вам про прості, але ефективні способи, як кожен з нас може зробити свій внесок у збереження навколишнього середовища. Це не потребує великих зусиль, але якщо ми всі будемо діяти разом, результати перевершать наші очікування.
Ми живемо на планеті, яка дає нам все необхідне для життя – чисте повітря, воду, землю. Однак через нашу діяльність ми щодня забруднюємо навколишнє середовище. Завдання кожного з нас – змінити свої звички, щоб зберегти природу для наступних поколінь. Одним із найпопулярніших забруднювачів є пластик. Він може розкладатися в природі сотні років. Пластикові пакетики, пляшки та інші вироби потрапляють у океани, річки і ліси, задаючи величезної шкоди флорі та фауні. Тому так важливо відмовитись від одноразових пластикових предметів і, наприклад, використовувати тканинні сумки та металеві пляшки. Так ми не тільки зменшимо забруднення, а й скоротимо попит на нові пластикові вироби.
Ще один дуже великий аспект – це сортування сміття. Коли ми кидаємо все в одну купу, це ускладнює переробку відходів. Якщо ж ми будемо сортувати пластик, папір, метал та органічні відходи, то зможемо переробляти ці матеріали і використовувати їх знову. Це зменшить кількість сміття, що потрапляє на звалище, і знизить потребу в нових ресурсах. Наприклад, папір можна переробити кілька разів, що заощадить дерева та воду, необхідну для його виробництва.
Крім того, важливо економити енергію. Електрична енергія не безмежна. Її виробництво часто пов'язане з викидами вуглецю, що сприяють змінам клімату. Тому ми маємо вимикати світло в кімнатах, коли ними не користуємось, використовувати енергозбережуючі лампочки та техніку. Заміна старих приладів на нові енергоефективні може значно зменшити наше споживання енергії та скоротити викиди шкідливих газів.
Ще одним важливим аспектом є збереження водних ресурсів. Вода – це обмежений ресурс, і її використання має бути розумним. Просте вимкнення води, коли ми чистимо зуби або миємо посуд, може зекономити сотні літрів води щодня. Крім того, заміна старих водозливних систем на сучасні зменшує витрати води без шкоди для комфорту. І, звісно, не можна забувати про природу навколо нас. Ліси, парки та сади – це легені планети. Вони очищають повітря, дають притулок тваринам і навіть допомагають зберігати водний баланс, тому важливо підтримувати їхній стан. Саджати дерева, доглядати за рослинами та не псувати зелені зони – це прості, але важливі кроки, які ми можемо зробити. Наприклад, кожен посаджений кущ або дерево допомагає знизити рівень вуглекислого газу в атмосфері.
Крім того, потрібно більше використовувати природні джерела енергії, такі як сонячна та вітрова енергія. Вони не забруднюють навколишнє середовище і можуть забезпечити нас електрикою без шкоди для планети. Чим більше ми будемо інвестувати в такі технології, тим чистіше стане наше повітря і вода.
Але найбільше важливо, щоб ці зміни стали частиною нашого повсякденного життя. Кожен з нас може зробити маленький, але великий крок. І навіть якщо ми почнемо з малих кроків, результат буде помітним. Адже якщо кожен з нас замінить пластиковий пакет на тканинний, зекономить кілька літрів води чи зменшить споживання енергії, ми зробимо величезний внесок у збереження нашої планети. Наша планета – це наш дім. І якщо ми не будемо турбуватися про неї, то хто ж це зробить? Зробимо екологічні поступки частиною нашого повсякденного життя. І разом ми зможемо створити майбутнє, в якому природа буде жити і процвітати. Пам'ятаймо, що кожна маленька дія має значення.
Добрий день, ми сім'я Євгена Діденко і розповім вам про те, як ми дбаємо про екологію в нашій сім'ї. Мене Яніна звуть, це Максим. Екологія, на жаль, зараз дуже велика проблема з екологією в країні, особливо сортування сміття в селах. Ми зараз вимушено живемо в селі, і тут жах. Тобто вивіз сміття – проблема, сортування сміття – взагалі велика проблема. Тому ми нашою сім'єю намагаємося якось поліпшити ситуацію. Нехай це маленька якась частинка, але вона є. Ми сортуємо сміття. Тобто бумага окремо, органічні, неорганічні, це все ми намагаємось робити якісно.
Також ми з Максимом на допомогу Зе Се У, як нас тут в селі люди просять, на виготовлення протезів, покажи, Максим, ми збираємо кришки пластикові, ми їх не викидаємо, ми ось ми збираємо, це у нас уже те, що зараз є, і здаємо, і тут у нас місцевий магазин їх приймають. Тобто ми, як можемо, намагаємося допомогти країні, екології, бо це велика проблема, це потрібно, бо у нас усіх, кого будуть, ростуть діти, і їм потрібне якісне повітря, їм потрібно, їм потрібно, щоб все було добре в країні із екологією також. Дякую.